Так, дійшла очередь до наших хлопчиків, які зверху стоять, яких ми перевели в тому місяці. А? Красавці. Так, білоголовий має зараз 225 кг. Це 139 сантиметрів в грудях. І він додав 41 кг за місяць. О, який гарненький стає квадратик. Так, наш чорниш має 247 і він 144 в грудях. І він має у нас 41, ой, 43 плюс. Отакі показники у нас в цьому місяці. Гарні хлопці їдять, все добре, спокійні, не кричать. Все добре. Так, наші здоровані, самі великі і самі красиві. Один одного не відпускають. Один з одним так і мають однакові показники. Так, біляш 415 кг. О, у всій красі. Красавчик. Це він має 175 см обхват грудей. І він додав цей місяць 43 кг. Так, сирник. Такий самий результат в грудях. 175 і теж 43 кг додав. Вага теж 415 кг. Красавчики. Молодці, хлопці. Так, наші дівчатка підросли цей місяць непогано. Кардаш'ян має 384 кг. І вона 170 в грудях сантиметрів, 52 кг набрала. Саме більше в цьому місяці. Зі всіх. Яка красотка. Гарна вже на другий місяць. Повинна 400 розміняти. Молодець. Так, і наша білка. 321 кг. 51 набрала. І вона має в грудях 159 сантиметрів. А? Молодець. Красотки, девки. Так.
І панда. Той місяць показала гарний результат, цей місяць 27 кг. Маловато. Коротше, саме менше зі всіх. Вона має 270 кг, 149 в обхваті. І циган. Циган красивий. Циган має 349 кг, 39 кг набрав, 164 в груді. І так, тепер цифри. Дивіться, мої 8 цих биків за день з'їдають 60 кг комбікорму. 60 кг. Дивіться, тепер ціна 1 кілограма комбікорму. У мене мучки 4 кг, 2,50 стоїть. Пшениця 4 кг, 4,50. Макух соняшниковий, жарений, 2 кг по 5 гривень. І премікс 100 грам 6,50 гривень. Ітого виходить 44,5 гривень стоїмость 10 кг. Ну, коротше, 4,51 кг. Тепер множимо.
На середньодобове споживання це 7,5 кг на добу твариною. І плюс сюди я ще врахував світло, сіль, солому. І все разом вийшло витрати на добу на одну тварину 40 гривень.
І того не тяжко нам посчитати, що 40 гривень множимо на 30 днів в місяці, і ми отримали затрати на одну тварину 1200 гривень. Наш привіс склав 42,3 на одну голову в середньому. І ми ці 42 кілограма 300 грам множимо на 65 гривень на сьогоднішній день. Жива вага. І ми заробляємо 2749 гривень 50 копійок на одну тварину. Віднімаємо 1200 затрат і ми маємо 1549 гривень 50 копійок на одній тварині у місяць. Ну, понятно, помножити на 8 ми получаємо 21 996 гривень у місяць. Це чистими. А витрати складають, понятне діло, 8 на 1200, 9600. Получається.
Все. Отакі результати, бо я раніше то сіно, то трава, то ще щось не міг ніяк скласти, щоб вам все розказати. Цей місяць дуже просто. От 8 тварин, тюк один соломи в день не заїдають. Вони тільки жують скільки, стільки їм треба. Я їм по чуть-чуть кидаю два рази в день, рано і ввечері, а то все комбікорм. От така штука. От такі результати. Я просто раніше не міг так посчитати, ті їли більше, ті менше, а цей раз, цей місяць я чітко висчитав. Ото судіть самі, думайте, чи стоїть воно того, чи не стоїть. Держати биків і як посчитати. От, наприклад, якщо два бика держати, я не розумію, який прикол в цьому. А от 10, 8, 15, да, це вже інтересно. Ну, понятно, 9600 в місяць на них потратити теж треба. Це треба купити і премікс, це треба купити і зерно. От, наприклад, попали мені кукурудзяні класні відходи, класні, сухі, після сушки, гарні, не треба було з ними гратися, просто я їх склав і вони стоять. Пшеницю теж купив під час жнив по 4,50, да, це треба теж, ну, якби логістика, це треба якийсь склад мінімальний, це треба якийсь млин, і це все ми граємося. Отакі діла. Ну, считайте, думайте, я вам посчитав все до копійки. Примерно, плюс-мінус. Там десь щось може хтось грамотніше мене, бо я ось на колінці посчитав, то цей. То виправляйте. Ну, коротше, основу ви поняли. 4,50 раціон, 1 кілограм комбікорму мого, 40 гривень затрата на одну тварину в день. Понятне діло, 8 тварин на 30 днів і понеслась. Все посчитали. Солома там взагалі ерунда. Вони їдять її крайне мало, бо вона невкусна і вони їдять її тільки для того, бо це жуйна тварина. От такий прикол. Так що пишіть, хто, кому понравилось, кому не понравилось. Ну, подсчоти мої більш-менш точні, бо я цей місяць старався. Считав і вам все продемонстрував. Отакі цього місяця результати. Так, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі, що може кому нравиться, кому не нравиться. Всім всього найкращого. Ну і звісно, слава нашій рідній Україні.